Чайтанья Чаритамриту. Всім гарного дня. Хто дивиться у запису, всім вдячний. І так, поїхали. Дуже на цікавому вірші зупинилися, я його ще раз повторю. Потомство цього дерева, тобто громада відданих Шрі Чайтаньї Магапрабху, було дуже раде отримати безпосередньо від Господа цей наказ. Погляньте лише, як ці дерева підтримують усі живі істоти, їхнє народження гідне хвали. Вони поводяться як великі особистості, бо хто чого від них не попрохає, ніколи не піде від них розчарований. Хоча я садівникую, мені хочеться також бути й деревом, щоб таким чином робити всім добро. Господь Чайтанья Магапрабху бажав, щоб добродійність руху Санкіртани, розпочатого 500 років тому у Навадвіпі, поширилась цілим світом для добра всіх людей. На жаль, є багато послідовників Чайтаньї Магапрабху, які задовольняються, просто збудувавши храм, виставивши в ньому божества, збираючи якісь пожертви і використовуючи їх на те, щоб їсти і спати. Проповідувати вчення Шрі Чайтаньї Магапрабху у всьому світі для них річ немислима. Та хоча їм це не до снаги, коли це робить хтось інший, їх бере заздрість. У такому стані перебувають сучасні послідовники Чайтаньї Магапрабху. Епоха Калі настільки сильна, що її вплив відчувають навіть ті, хто називає себе послідовниками Господа Чайтаньї. Принаймні послідовники Чайтаньї Магапрабху повинні йти за межі Індії і проповідувати його вчення по всьому світі, тому що в цьому полягає місія Господа Чайтаньї. Послідовники Господа Чайтаньї все своє серце повинні віддати його місії і виконувати його волю терплячіше за дерево і смиренніше за траву на дорозі. Плоди любові до Бога такі смачні, що у всьому світі, хоч би де віддані їх роздавали, люди, скуштувавши їх, одразу п'яніють. Ось опис дивовижних плодів любові до Верховного Бога, що їх роздає Господь Чайтанья Магапрабху.
Ми на власні очі бачимо, як кожен, хто бере цей плід і щирим серцем куштує, тут же захоплюється ним і покидає всі свої погані звички, сп'янівши від дару Чайтаньї Магапрабху Маха-мантри Харе Крішна. Твердження Шрі Чайтанья Чарітамріти настільки практичні, що кожен може сам пересвідчитись у їхній правдивості. Що ж до нас, то ми найвищою мірою переконані, що досягнемо успіху, поширюючи незрівнянні плоди любові до Верховного Бога у формі оспівування Маха-мантри. HareKrishnaHareKrishna, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Плоди любові до Верховного Бога, які роздає Чайтанья Магапрабху, такі п'янкі, що кожен, хто їх скуштує і наповнить ними шлунок, шаленіє і само собою співає, танцює, сміється і радіє. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху, великий садівник, бачить, що люди співають, танцюють і сміються, і що деякі з них качаються по землі, а деякі голосно вигукують, він усміхається з великою втіхою. Ці почуття Шрі Чайтаньї Магапрабху мають велике значення для всіх членів руху Харе Крішна, руху свідомості Крішни. Ми подбали про те, щоб у кожному осередку нашого товариства Іскону щонеділі влаштовували банкет любові, і коли ми бачимо, як люди приходять до наших осередків, співають, танцюють, їдять прасад, веселяться і купують книжки, ми достеменно знаємо, що в такій трансцендентній діяльності завжди присутній Шрі Чайтанья Магапрабху, і він цим усім дуже задоволений і втішений. Тому члени Іскону повинні розгортати цей рух чим далі ширше, дотримуючись тих засад, яких ми стараємось додержувати зараз. Шрі Чайтанья Магапрабху задоволений цим. Подивиться за них зараз, задоволений цим. Подивиться за них із усміхом. Подивиться за них із усміхом, даруючи свою ласку, і цей рух здобуде успіх. Ще раз останнє речення. Тому члени Іскону повинні розгортати цей рух чим далі ширше, дотримуючись тих засад, яких ми стараємось додержувати зараз. Шрі Чайтанья Магапрабху задоволений цим. Подивиться на них із усміхом, даруючи свою ласку, і цей рух здобуде успіх.
Великий садівник Господь Чайтанья сам їсть ці плоди і від того втрачає владу над собою, так що здається, немов він постійно перебуває в шаленстві. Місія Шрі Чайтаньї Магапрабху полягає в тому, щоб давати приклад самому і вчити людей. Він каже: Апаня чарі бхакти каріла прачара. Чайтанья Чарітамрита Аді Ліла, 4 глава, 41 вірш. Треба спочатку самому діяти відповідним чином, а тоді вчити інших. Так повинен робити справжній вчитель. Якщо людина сама не розуміє філософії, яку викладає, наука не матиме сили. Тому треба не тільки вивчати філософію Шрі Чайтаньї, а й втілювати її практично в своєму житті. Оспівуючи Махамантру Харе Крішна, Шрі Чайтанья Магапрабху іноді не притомнів і не приходив до тями багато годин. У Шикшаштаці 7 вірш він молиться. Югайтам німешена чакшуша правішайтам шуняйтам джагат сарвам говінда вірагенме. О Говінда, в розлуці з тобою одна мить для мене тягнеться довше, як 10 років. Сльози дощовими потоками струмують мені з очей, і без тебе весь світ для мене пустка. Це рівень досконалості в повторенні мантри Харе Крішна. Одна мить для мене тягнеться довше в розлуці, да? Як 10 років. Сльози дощовими потоками струмують з очей, і без тебе весь світ для мене пустка. Пустой мир. Харе Крішна. Це рівень досконалості в повторенні мантри Харе Крішна і споживанні плоду любові до Верховного Бога. І його явив Шрі Чайтанья Магапрабху. Цей рівень не треба імітувати, але той, хто серйозно і щиро дотримується регулівних засад і повторює мантру Харе Крішна, належного часу природно проявить ці ознаки. Його очі набіжать слізьми, він не зможе виразно повторювати махамантру рівним голосом, а серце в екстазі буде скидатись. Шрі Чайтанья Магапрабху каже, що цього не слід імітувати, але відданий повинен прагнути, щоб надійшов день, коли в його тілі самі собою проявляються такі ознаки екстазу. Такі цікаві речення. Цим рухом Санкіртани Господь зробив усіх так само безумними, як він сам. Ми не знаємо нікого, хто не сп'янів би від його руху Санкіртани. Так, треба записати зараз. Обов'язково, обов'язково. Ха. Щоб не забути, тут дуже цікаві речі, щоб я потім скинув, поділився.
Да, 50-й вірш. <clears throat> Люди, що раніше ганили. Ще раз, цим рухом Санкіртани Господь зробив усіх так само безумними, як він сам. Ми не знаємо нікого, хто не сп'янів би від його руху Санкіртани. Люди, що раніше ганили Господа Чайтанью Магапрабху, називаючи його п'яницею, також скуштували цих плодів і пустились танцювати, вигукуючи: «Чудово, чудово! Бхала, бхала!» Коли Господь Чайтанья Магапрабху починав рух Санкіртани, навіть його безпідставно критикували майяваді, атеїсти й невігласи. Такі люди критикують, звісно, і нас. Такі люди завжди будуть і завжди критикуватимуть усе справді корисне для людського суспільства. Але проповідники руху Санкіртани не повинні перейматися цією критикою. Наш підхід до такої критики – поступово навертати цих невігласів, запрошуючи їх прийти, скуштувати прасад, поспівати й потанцювати з нами. Така має бути наша політика. Звичайно, кожен, хто приєднується до нас, повинен бути щирим і серйозним щодо духовного розвитку. Така особа, приєднавшись до нас, співаючи разом із нами, танцюючи із нами і вживаючи з нами прасад, із часом теж скаже, що цей рух чудовий. Але той, хто приєднується з якимись прихованими цілями, щоб отримати матеріальну вигоду чи догодити собі, ніколи не зможе збагнути філософію цього руху. Цей вірш я теж поділюся, дуже цікавий вірш. Так. Розповівши, як Господь роздає плоди любові до Верховного Бога, я тепер хочу описати різні гілки дерева Господа Чайтаньї Магапрабху. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунатхи, завжди прагнучи їхньої милості, я, Крішнадас, розповідаю Шрі Чайтанья Чарітамриту, ідучи їхніми стопами. Странно, тут нема перевода 55-го стиха. Окей. На цьому завершилась глава 9 «Побажай дерево відданого служіння». Чайтанья Чарітамрити Аді Ліли. Глава 10. Стовбур, гілки та галузки дерева Чайтаньї. Ця глава описує гілки дерева, званого Шрі Чайтанья Магапрабху.
Знову і знову я шанобливо вклоняюсь відданим бджолам, що постійно насолоджуються медом зі стіп лотосів Господа Чайтаньї Магапрабху. Навіть схожий на собаку невідданий, прийнявши притулок у таких відданих, насолоджується пахощами цих лотосів. Приклад із собакою наведено тут не випадково. Собака за природою ніколи не схильна ставати відданим. Але трапляється, що собака відданого поступово також стає відданим. Ми бачили на власні очі, що пес не має поваги навіть до деревця туласі. <laughs> Ба більше, йому найбільше подобається мочитись саме на туласі. Тож собака – це найбільший невідданий. Але рух Санкіртани Шрі Чайтаньї Магапрабху такий могутній, що навіть схожий на собаку невідданий може поступово перетворитись на відданого, спілкуючись із відданими Господа Чайтаньї. Якось до Шріли Шивананди Сени, великого відданого Господа Чайтаньї Магапрабху, серед сімейних людей прив'язався на вулиці пес. Коли Шивананда Сена прямував до Джаганатха Пурі, пес пішов за ним і кінець кінцем побачив Чайтанью Магапрабху та й досяг звільнення. Так само досягли звільнення коти й собаки в Господі Шрівасі Тхакури. Досягли звільнення коти й собаки в Господі Шріваси Тхакури. Не зрозуміло. Ну ладно. Коти й собаки не з тих істот, від яких можна сподіватися, що вони стануть відданими. Але в товаристві чистого відданого отримають звільнення і вони. У Шріваси Тхакура була дома програма, да, на Махату, може там в гостях у Шріваси Тхакура. Ну тут написано «в Господі». З маленької букви. В Господі Шріваси Тхакура. Да, дуже цікаво. Да, я зараз дуже захотів поспівати, тому треба на службу бігти. Я думаю, що ми на цій прекрасній ноті завершимо наш ефір. Ми почали перший вірш 10 глави і закінчили 9. Дякую всім, хто був.